У Швеції завершено дообладнання українського літаючого радару Saab A S C вісімсот дев'яносто. Він повертається до Румунії і готовий до виконання завдань у небі України. Другий літак прибуде до нового року, екіпаж завершує семимісячне навчання. Новина гарна, наші F шістнадцять отримують не тільки власні очі, а ще й до них шведські окуляри і повинні врешті-решт почати системну роботу по боротьбі з російською авіацією. Проблема зараз, точніше, загроза застосуванню цих літаків, єдина політична турбулентність у Румунії. У разі приходу до влади правих популістів, про використання румунських аеродромів нашою авіацією можна буде забути, а на власних аеродромах тримати такі літаки ми доки ще не можемо по причині недостатньої їх захищеності. Окрім Румунії, жодна держава Східної Європи не згодна надавати нам майданчик для базування цих літаків. Чекаємо на результати виборів, вони вкрай важливі для України. В Україну повернулася з навчання у Франції та Польщі сто п'ятдесят п'ята бригада, перша бригада, яку повністю укомплектували та навчили у Франції. Танки, Леопард два, гаубиці, Цезар, стрілецька зброя, бойові броньовані машини – все це забезпечила Франція. Подібні бригади готують ще у трьох країнах – Норвегії, Швеції та Великобританії. Іспанія теж готує бригаду, проте доки ще мова не йде про повне забезпечення її озброєнням, ведуться переговори про допомогу в оснащенні союзників. До січня цього року в Україну повернуться усі, окрім іспанської, бригади. Ведуться переговори з Німеччиною про навчання та комплектацію як мінімум однієї бригади, ще двох з Данією та Італією. Відбулися перші контакти спецпризначенця від США по Україні Келлога з російською та українською стороною. Контакти скоріше ознайомчі. З української сторони з Келлогом спілкувався особисто Сибіга, з російської сторони заступник Лаврова Ушаков. Сторони обмінялися думками щодо шляхів для досягнення миру та зафіксували загальні розбіжності. З цікавого по темі маємо лише напівультимативний меседж від Трампа до обох візаві: якщо обидві сторони не погодяться вести доброчесні переговори, то вони будуть мати жахливі наслідки. Україна у разі відмови не отримає ані набою, ані цента допомоги, Росія ж у разі відмови та впертості Путіна отримає руйнівні санкції та небувалу військову підтримку України, в тому числі далекобійними ракетами у великій кількості. Наступний раунд переговорів повинен відбутися через два тижні, точна дата ще не визначена. Тепер про два цікаві нюанси. Я писав у жовтні, що Китай, Р Ф, Україна, Є С та США узгодили склад делегацій до робочої групи, яка у перспективі повинна буде готувати угоду про перемир'я. Головою нашої делегації президент тоді призначив голову Офісу президента України Андрія Єрмака.
Зараз же Зеленський потрапив у дуже незручне становище, у адміністрації президента Трампа відверто не бажають мати справу з правою рукою Зеленського, більше того, вимагають його, якщо не відставки, то відсторонення від будь-яких переговорів, у яких беруть участь представники США. Проте у цьому випадку наш президент у своєму праві та цілком може ігнорувати побажання Трампа. Чим це буде загрожувати Зеленському зі сторони американського президента, який дуже злопам'ятний у випадках, коли його не слухають, я не знаю, проте Україна як держава може отримати неприємні сюрпризи на майбутніх переговорах. Відбувся обмін думками з приводу подій у Сирії між держсекретарем США та головою Міністерства закордонних справ Ізраїлю. Як це не дивно звучить, але Вашингтон та Єрусалим зацікавлені у функціонуванні центральної влади у Сирії. Причин декілька. Перша, обидві сторони не бажають підсилення позицій Туреччини, президент якої налаштований до Ізраїлю не менш вороже, ніж уряд Ірану. Друга, обидві сторони не бажають хаосу на кордонах з Ізраїлем. Простіше мати справу з Асадом, який апріорі більш прогнозований та керований, ніж різношерстні військові угруповання. Третя, обидві сторони зацікавлені у якомога довшому продовженні бойових дій у Сирії, які неминуче втягнуть у них Р Ф, і остання вимушена буде втягнутися у бойові дії, до яких залучить особовий склад та техніку з українського фронту. Поки будуть чубитися ісламісти, їм буде не до Ізраїлю та України. Р Ф повідомлено про позицію союзників.
Хочеш більше розуміти, що відбувається в світі? Хочеш отримувати справжні новини, а не пропаганду?
Підпишись на канал Бандерівця на службі Держдепу. Новини від Dixi. Чесні новини.